Друзі виноградарі, підписники мого каналу, всім привіт! Сьогодні у нас чотирнадцяте червня, двадцять п'ятий рік, Київська область, Україна. Хочу вам зняти коротенький ролик стосовно того, як проходить цвітіння винограду. Ось перед вами гібридна форма Пегас. Вона вже майже повністю поскидала свої ковпачки. Виноград в стадії активного цвітіння. Так сказати, виноград цвіте на деяких окремих пагонах. Ось, як можете бачити, тільки починає скидати ковпачки, але цвітіння вже проходить. Ось подарок Несвітаю. Він уже майже повністю відцвівся. Дивлюсь, що зав'язь лишається на місці, не осипається. Хоча під час цвітіння була сильна спека, більше тридцяти п'яти градусів на сонці. Ось кишмиш Велес, як завжди, з такими гарними лопатами. Також цвіте. Ось тільки починає цвісти. Ось ще ковпачки не всі поскидав, але вже більшість суцвіть майже повністю відцвілася. Ось мій красунчик Геліодор. Також, як можете бачити, гарненько цвіте. Все з ним добре. В цьому році повикидав дуже багато суцвіть. Так сказати, я його гарненько нагрузив в цьому році. Цвіте. Ось там взагалі здоровезні суцвіття. Такі будуть за два-три кілограми, мабуть. Тому виноград гарненько цвіте. Ось дворічний кущик, це зоренька. Також він вже відцвівся. Все з ним добре. Ось, як можете бачити, доформовую недостаючі рукава, так сказати, плодові стрілки. І вже на наступний рік буде в мене повноцінних чотири рукавчика. Ось ізюминка також цвіте, все з нею добре. Ось красунчик цимус уже відцвівся. Як можете бачити, також гарненькі такі грони. Уже на деяких суцвіттях ягода починає набирати розмір. Я вчасно обробив його перед цвітінням. Як можете бачити, на листку сліди препаратів держаться, дощами не змиваються. Гарненько ростуть пагони. А ось хочу вам показати цікаву гібридну форму з таким гарним здоровим листком. Це калугіновський художник. Ось і правда кажуть, що в нього здорові грони, здорові суцвіття. Як можете бачити, викинув такі на один пагін ось о, такі дві гроздомахи здорові. Також він у мене цвіте.
Поруч дубовський рожевий. Ось в цьому році дуже сильно примерз. Багато холостих пагонів. Повідбивали, так сказати, пагони із заміщаючих бруньок. Тому в цьому році він гуляє. Так сказати, ось одна тільки гронка на ньому. І на тому рукавчику також одна, і все. Потім Слава України. Ось також відцвівся. Зараз наведу фокус. Ось відцвівся він уже в мене також. Талдун цвіте повним ходом на прививках. В цьому році талдун я гарно нагрузив. Гарні він нагрузки, так сказати. Чудові в нього гарні здорові суцвіття повикидав. Як можете бачити, ось такі гарні здоровезні суцвіття. Обробляв я препаратами перед цвітінням акциданом від мілдью. Відоїдемо брав Топаз. І також використовував Магнікур Sensation від сірої та білої гнилі. Тому що ось цей шкідник, так сказати, один у мене. Він, це сорт преображення, він мене дуже часто під час цвітіння підцеплює сіру гниль і просто осипаються завязі на ньому. В цьому році він викинув гарненькі, гарненькі такі суцвіття. На такий тоненький ось пагінник можете бачити два таких здорових суцвіття. Ось також. Ну, відцвівся гарно, подивимося, як він далі себе поведе. Ось, ось, ось це все преображення. Ось такі гарні в нього, дійсно гарні суцвіття в цьому році. Буду надіятися, що все з ним добре, гарно цвітеться, гарно зав'яжеться. Ось поруч ще гібридна форма відцвілася також, це Пріма України. Невеличкі такі суцвіття в неї, але по два штучки на пагін. Це молодий кущик в мене трьохрічний. Тому, так сказати, з кожним роком, з наростанням старої древесини, він буде набирати тільки розміри суцвіть і розміри ягід. Тому, друзі, ось такий коротенький огляд на мої форми. Деякі пагони вже переросли останній дріт. Скоро будемо проводити чеканку, буду далі знімати вам, показувати. Тому, друзі, всім, так сказати, гарних врожаїв, гарних зав'язувань, гарних здорових грон. Тому всім на зв'язку, так сказати, гарного дня, до побачення.